Так, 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 давайте, давайте. Давайте на Б, на Б залітаємо, на Б, на Б. На Б, давай, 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 давай. Блін, програв. Не повезло. Всім привіт, ви, ви на каналі Darty сьогодні. Ой, світло робить. Сьогодні я хочу вам дещо показати. Мене вже цей мер задовбав. Коли. Так, відкриваємо. Так, коли він мені. Коли він це зробить? Дивіться. Воно тут вже тиждень стоїть. Вот. Я не понімаю. Що мені робити? Я зараз піду до мера і буду на нього жалуватись. Це піпець так. Так, треба біг. Що це? Редстоун. Хенні Мері. Мер. Ем, що зі мною? А! Мер? Де мер? Блін, де мер? Куди він вже дівся? Селянин, ти не бачив мера? Ні, не бачив. Странно, тоді де він? Хм, странно, що мені робити? О, е, селянин в чорному фартузі. Де мер? Я не знаю. Вроді поїхав в місто. Що? Їм... А, як це в місто? Так, чекайте. Сусід. Ти дома? Та де вони всі? А, так сусід на городах був. Я забув. Сусід, сусід. Привіт, що таке? Та короче, мера не можу знайти. Ти бачив, яка тут яма в нас? А вон, здорова. Да, бачив. Що? Та короче, він не може її ніяк зробити. А що я маю її робити? Та ні. А мер ще й в місто поїхав. А, понятно. Іди ти в жопу теж мені, селянин. Йду лучше пограю. Вообще вже. Ну подумайте, друзі, от що це таке? Він поїхав в місто, а я що буду робити? Пограю в комп'ютері. Так, погнали.
Так. Ой, вже спати хочу. М. О, на дворі вже ніч. Ой, бляха мухін. Йду хоч посплю. Так. О, темно. Добре, я включусь, коли буде день. Е, Всім спокійної ночі. М, Скільки годин? Так. Сім ранку. А, всім привіт! Ви на каналі Darty. Я вчора ляг спати. Так, треба йти подивитися, чи мер є дома. Так, городи ще не треба збирати. Зараз піду. Ех, Мер, м- мер, можна зайти? То де мер? Ех, спати хочу. Де? Мер. О, мер, що ти тут ходиш? Ти ж маєш бути дома. Да я вроді не маю бути дома. А що? Та боже. Мер. Мер. А що? Та мер, блін. Та мер! Ти коли яму за... залатаєш, тато, що біля мого дому? Не знаю, сам латай. Ти що, офигел? М- Мер, ти чо? Мені похер. Ти ж... Ви це, ви це чули? Як це похер? Все, я понял, я понял. Так, все, закрили двері. Зараз, зараз я тобі покажу. Чекайте, чекайте. Так. Все. Відкриваємо. Я вам ніколи не казав, що в мене є тут такий сховище. Мер.
Мер, іди сюди. Сюди йди. Ну ти що, офігел, мер? Пішов быстро яму залатав. Я не хочу, не буду, положи пушку быстро. Ти йди ти нахер. Тупий мер. Селяни, представляєш, мер даже не хоче яму залатати. Е, забери пушку. Ви ж, пожалуйста, не стріляй. Та я не буду в тебе стріляти. Ти, коротше, мер вже вже охренів. Він не хоче яму залатати, то я його розстріляв. М, понятно. А! Понимаєш, просто це піпець. Добре, я пішов. Добре, давай. Ой. Так. Як мені цю... Ой, може, я залатаю цю яму? Добре, йду на склад за ресурсами і буду залата... Ой, залатувати яму. Я погнав. Вон там. Так, включусь, коли все візьму. Так, я все взяв. Вот гравій, е, ґрунт і кирку. Кайло, тобто, щоб, щоб це все поламати. Боже. Я меру ж відомстив, відомстив, все. Що це я маю робити? Так, все, ми все зробили. Вибачте, що не балакав, просто треба це все під... Ой-ой-ой, сховаю ще зараз. Ще зараз. Треба це все прибрати зараз. Ну, так. Лежати всім! Ой! Селянин, сорян! Бляха, муха! А!
Сусід? А що ти тут стріляєш? Ти що? Е, стріляй! Патрони кінчились! Блін. Що делать? Треба йти. Блін, все, я тут все нарешті зробив. Відкриваємо. А, кстати, ще треба. Так, візьмемо пічку. Ось, все, поставили. Що ли буду, що буду грати в свій ноутбук? Так, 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 так. Все, пограємо. Ні, скучно. Що би ще такого поробити? Ой, вже вечір робиться. Добре, дякую всім, хто подивились моє відео. Ви були на каналі Darty. Сьогодні був офігенний день. Всім бажаю гарного вам дня. Всім пока-пока.